До Великодня чернівчани готуються по-різному. Печуть паски, пишуть писанки і малюють крашанки. Все, що підготували, кладуть у пасхальний кошик.
В кошик кладемо, обов'язково має бути паска, обов'язково має бути писанка, сир, масло, сіль, хрін, е- м'ясо. Ну, певно, все.
Святкують чернівчани Великдень у різний спосіб. Хтось відзначає свято вдома, хтось зустрічається із родиною, а хтось дотримується народних традицій.
Традиції у нас є, сімейні, стародавні ще від моєї мами. Ну, як святкуємо? Йдемо рано, ночі йдемо святити Пасху. Потім приходимо, сідаємо і снідаємо зразу. І потім рано чоловік, так як цього року, йде на роботу, а ми собі ще поспимо трохи.
Гаївки граємося також після е, відправлення служб біля церкви, молодь і не дуже молодь. Збираємося з діточками, граємося гаївки, співанки, веснянки.
Для багатьох буковинців Великдень – свято сімейне, тому більшість цей день відзначає у колі родини.
Пасха – одне із наших любимих свят. Я буду їхати на Галичину до моєї мами, щоб Бог дарував здоров'я. У нас там дуже гарно. Правда, Пасху ми святимо в суботу, а святкуємо вже в неділю. Теж йдемо на, е, до церкви.
Останній тиждень перед Великоднем – страсний тиждень. Щодня, окрім п'ятниці, в храмах правлять служби. Отець Володимир зазначає, що за останній рік до церкви почало приходити набагато більше людей, особливо під час Великого посту.
Традиції темрява перемагається тільки світлом.
Думає, причиною цьому є ситуація в країні.
Тому вважаю, стало більше примирення з Богом. Тобто ми це бач, ми бачили це в часі посту, коли нарід приходив до покаяння. Ще такого, ну, скажімо, напливу е, пенітентів, сповідників не було. Але людина має розуміти, що Христос воскрес, і ми також воскресли до життя. Тому бажаю всім миру, любові, життя, добра і спілкування багато.
Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.